Всім привіт, друзі! Ви на каналі Simberdo, з вами Казимир, і сьогодні ми будемо грати у гру Realistic Street Soccer. Тобто такий собі футбол. Бачимо, тут у нас команди, які грають Англія та Німеччина. Ну, давайте подивимось, куди я можу зайти. Ну, значить, я заходжу за Англію і я обираю плеєр. Я в цій грі вже непоганий, тому давайте і пограємо. Зараз, як я розумію, доки мене тут не було, наша команда виграє 3-0, але зараз вже 3-1. Так, бачимо, він радується дуже сильно. Але в цій грі я таки прокачана, що зараз всю команду обведу. Отак от, отак от, отак от. І давай, лийся, та ну, забрали м'яч. Ну, що ж таке? Пяу. Пас, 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 пасуй, братан. Так, ну, пас є. Ой, Буфон, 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 Буфон. Опа, опа, це вже зря. Та куди ти встав? О, другий воротар, другий. Опа, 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 <laughs> і мене треба було воротаря ще одного. Воротар просто розкопав. Та куди ти стрибаєш, Роналдо ще й забив. Не справжній Роналдо, він з Китая. Так, передумаю, що там в чаті. У мене біс. Та ну. Братан, братан, пас, пас, пасуй, пасуй, та ну. Я ж тобі кажу пас, а ти що? Не чуєш мене? <laughs> Супернику кажу, то це пас. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не. Не. Опа, на. Ну, господи, ворота просто відкриті. Тепер 3-3. Залишається до кінця гри 3 хвилини цієї. Ну, бо треба відбиватися, старатися. Та я зараз швиденько обійду всю команду і заб'ю гол. А точніше, мене відберуть м'яч. Насправді тут реально професіонал, але більше на воротах. Я на воротах краще тут стою. Опа, та ну. Навіщо воротар в мене врізається? Такий поганець. Ні, ні. Так, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Ні. Б'ємо дубцю ногами. Мяу. Ах ти ж такий. Не забрав я м'ячик. До речі, чому я в навушниках? Тому що я ще хотів вибачитися, що мене в минулих відео не було нормально чутно. Це тому, що я зробив висновок, що для відео треба навушники. Ну, тому от якось так. Ні. 4-3 ми програємо тепер. Вони зробили просто лютий, лютий камбек. Вони зробили лютий камбек.
Але нічого, будемо сподіватися на перемогу, на те, що я нормально тепер обійду на нашу їхню команду. Yes! Yes, yes, yes. Як ви бачите, у мене ще срібна карта і взагалі оцінка 66. Гол, Казимир. Я розумію, що я гол забив. Не переживайте. Ні-ні-ні, Буфон тащи там, ну, йо-моє. Якби я став на ворота, я би все, я би майже все міг сейвити в цій грі. Тому що в реальному житті набагато гірше, ніж в грі цій. Давай, та забийся ти вже, господи, м'яч попади в ворота. Пас, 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 пас. Ну і куди це пас? Підкат воротарю. О! Я вже думав, що стрибати треба. Піу. Так, і... Та, ні, будь ласка, тащи, тащи, тащи. Молодець. Програємо. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, програємо. Якщо в мене волосся все ви бачите мокре, то вибачайся, я просто тільки з тренування пройшов. Та пас, пас, пас. Є шанс, є шанс. Ну, я навіть підкат нормально не зробив якимось чином. У мене... Ну все, чоловік, це... Ну все, Роналду, Пеналду, не справжній. Пеналду. Пацани, пас, пас, пас. Та пас. Та пас, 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 пас. Яу. Ні, воротарі. Троє воротарів на воротах. А тепер четверо. Ай. Я подумав, що я стрибну. 7-4. Ну зараз я всіх тут обіграю. Опа, опа, бачите, бачите, як мій. Опа, бачите, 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 бачите. І не забиваю гол. Та що ж таке? Підкат воротарю. Давай. Давай. Зажал Роналдо, зажал Роналдо, зажал. Господи, вже восьмий гол. Я би на воротах був краще. Я впав. Опа, Бразил, Бразиль, Віні, ту-ту-ту-ту, Бразиліан. І нарешті гол.
Аллилуйя. От бачите, у мене 203 сейва. Це... Ах ти ж. О, давай, братани. Ой-ой-ой, Кріштіану Роналду обвалив. Це ж типа Кріштіану Роналдо. Хе-хе-хе-хе. Ще два гола треба за 13 секунд забити і все. Це буде чітко. Пяу. Ні. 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 Та ну, чого ти стоїш такий, наче вкопаний? Він там просто воротар просто. У мене некрасиві бутси, я знаю. Оба, ба, ба, бу, ба, бі. Ну, це вже безкорисно. Ні, отак от. Ну і все. 9-7 хоча б опять коїнів дали. До речі, мені це вистачає на dribble pack. Я пам'ятаю, що там є dribble pack, і там наче має вистачати. Сподіваюсь, там кубку мені ніякого. Так, може там кубки дають? Ні, ні. Пас. Last play. Так, і... Давайте. Мені легендарка просто випала. Ой-ой, треба Rainbow. Це Португал. Перевіримо якраз. Rainbow одразу легендарка випала. Перший пак і все, і легендарка просто. Непогано, так хочу сказати, для мене. Ой-ой-ой, непоганий ударчик. А вже забув, що в мене. Мені треба вже звикати до якого. Що в мене радуга, а не поворот, бо я до поворота звик. Пас, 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 пас. Та пас. Пас. Нарешті.
Давай! Не встиг, не встиг. Братан, пас, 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 пасуй, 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 та пас, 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 пас. Там, та ну. Давай. Yes! Хоча б хтось забив. Фу, у нас в команді москаль. Ну добре. У мене, до речі, чомусь одиниця номеру. Не знаю навіть чому. О, yes. Тут просто. Тут. А там просто хтось стоїть і все. Просто в пусті забили. І що там? Ну, я асіст. Ну, звичайно, таки знав. Давайте. А тоді добре. Який ще асіст? Я сам просто взяв і забив. Не чесно, не правда. А як зараз? А. Та ну! Треба було раніше бити. Пасуй, пасуй, пасуй. Пасуй. Yes. Я. Братан, пас, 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 пас. Ай-яй-яй. А ось так остану і все. Ти нічого не зробиш. Та ну як? Пас, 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 та є, пас. Ой. Та пас.
Yes. Ні. Нам буду чекати, доки мені дадуть пас. Давай. Ай. Ну, так забирай. Та пропасуй. Зрозуміло. І гол. Клас. 12 хвилин вже йде, окей. Та ну. Клікайся. Ай. Опа. Давай! Та як не забив я. Ах ти ж! Молодець, молодець, молодець. Ти що йому дупу показував? Ти що мені дупу показував, а? Тут, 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 тут. Навіщо фолити? Але я все одно зараз отак зроблю і все. І просто типу між ногами. Ну, щоб виграли. А хто тут? Добре, сподіваюся, я буду не спізно на воротах бути. Щоб зрозуміти, такі команди взагалі там будуть. А, ні. Опа, Бразилія, я хочу брати. Опа. Ні-ні-ні. Ні, за Бразилію, ну добре. За Саудівську Аравію. Якби не було цього трофея, все було б ок. Але вже добре. Це непогано. Опа, на. Це якщо що так просто розминаюся.
Піау. І чому цей кубок мені взагалі дало? Мабуть, то, що я гарно грав. А я поки почекаю, порозминаюся трошечки. Ну, це було easy. Так, роботки поки немає. Просто там воротар нічого не робиться. І це ще слава Богу, що я хоча б воротарем став. Ну, не Бразилія, але гравцем. Я поки буду розминатися. Опана. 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 Я розминаюсь просто, не переживайте. Зі мною буде гаразд. Так, нічого вже все взяти, взяти. Я тренуюся. Я не кажу, я не розмовляю так довго, тому що в мене нема роботки. Але зараз я бачу, що наші беруть м'яч і постійно забили. А я поки. Я не знаю, в мене просто роботки нема. Я просто нічого не можу. Все, ну, бля. Опа. Ні, роботка не з'явилася, не переживай. О, господи, як я стрибнув, ви бачили? Речі, дивіться наверх. Ту-ту-ту-ту-ту. Там база, де якого цей дрібл пак я купляв. Я просто нормас так. Ні, до речі, йому пас стало сісти. Ну, ви бачили тільки що, як я просто схопив м'яч, і я кудись в небо полетів. Ну, десь в небо. У кораблик. Ну, да, ну. Epic Team War. Роботки ще нема. Опа. З'явилась роботка. Yes. Нормально засейвив. Це моя найулюбленіша тут робота. Easy.
Я тут зараз. Ой! Фух, я встиг. Нормально так. Якби я ось так от просто зробив, то я так от я би точно не встиг потім, бо усі би забили. А так я ось так от зробив. Опа, роботка з'явилась. Ага, я все одно заблокав. Це ударчик. Та ви мені не заб'єте. Та ви мені не заб'єте. О, level up, до речі, 27 level. Угу. Я ще наче в дитинстві цю гру грав. Капець, що так вийшло? 20 голів заб'ємо. Так. Ні, не дуже. Я вибачаюся. Це за те, що відволікся трохи, ну. Трохи відволікли мене, якщо що. Так. І зараз він заб'є, да? Ну я що казав? Ще давайте 14 голів так забити, щоб було повністю 20 голів. А мені нудно. Ех. То хоча б воротар з мене нормальний. А так вони просто ще 3 гола заб'ють і буде десяточка. А так там взагалі. Там лише воротар. Ну даєте. Ну дає ця Бразилія. Тільки воротар. Вау. Я просто всім показую дупцю свою. Та вони ще та Бразилія ще не може розвести, то що вони тільки воротар. Та ще така дирка.
Ну, о, нарешті гравець ще один з'явився. Та мені здається, що він взагалі вже не сильно до мене перебігти навіть. Але якщо це якийсь прям професіонал, то може це. Що це таке? А ну і звичайно. А, так це не забув. Я назад за Саудівську Аравію, бо я не хочу там програти. Хоча б хтось нормально може розвести. Опа, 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 опа. Та давайте відбирайте вже. Роботка вже по факту вона вже з'явилась. Ну хоча б це молодець. Ой, я. Ох, гра закінчилась. Ну що ж, давайте вже, може, будемо закінчувати відео. Для мене це Опа, до речі, я себе хочу сфоткати з цим кубком. Добре. Ех, ну це вже мені не важливо, я не буду вже грати. Тож, всім дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалося, підписуватися на канал, якщо подобається мій контент. Ну, а з вами був я, Казимир. Не забувайте передивлятися мої інші відео. Ну і всім до побачення.